Вітання вам з України, з країни Божої родини, Божої країни, де панує Господь Бог.
Так, ми дійсно вас вітаємо з України, ми вас вітаємо з житниці благої звістки для всього світу. І тому хочемо поговорити з вами про таку важливу річ, як десятину. То це закон чи все ж таки благодать? І почнемо з тої простої речі, що дійсно десятина установлена законом Божим, і дійсно орієнтована вона була пророками на те, щоб люди, віддаючи десятину, дійсно отримували благословіння. Але закон орієнтував людину на життя в межах певних правил обмежень, щоб люди знали, що добре, що погано, що можна, що не можна, що є мінімумом з того, що можна. І ось десятина – це ось той мінімум з того, що можна. І якщо ми чинимо інакше, то відповідно потрапляємо вже під гріх і під прокляття. Але благодать – це зовсім інший рівень реальності. Благодать – це тоді, коли ми свідомо збираємо для вічного життя. Благодать – це тоді, коли ми свідомо жертвуємо на Божу справу і свідомо у Бога багатіємо. І благодать – це тоді, коли ми присвячуємо своє життя заради Христа і Євангелія. Тобто ми віддаємо своє життя, покладаємо своє життя заради Христа і Євангелія. А тут уже мова йде не просто про якісь гроші, а мова йде про те, що все наше життя належить Господу, а гаманець, відповідно, також.
Ісус, Він говорив, що наше серце там, де скарб. І якщо дійсно Слово Боже, Бог, вічне життя, небеса є нашим скарбом, і вони дійсно є в нашому серці, то для нас не буде як, чогось, я це не буду робити, я це не розумію, чи щось подібне. Ні, тому що сказано, що щоб ми берегли своє серце в книгі Притч. Це джерело життя. І дійсно, якщо в нашому серці є життя, а життям є Слово Боже, тоді ми дійсно живі тут, на землі, і ми збираємо для життя вічного. І тоді дійсно в нашому серці є скарб, небеса, вічне життя. Заходьте за посиланням, дізнавайтеся, як подолати труднощі в своєму житті, як мати той надлишок щастя, здоров'я, втіхи, наснаги і замайте той вічний скарб, який не іржавіє, який не можуть вкрасти.
Підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні з Господом.